Вітаємо вас у студії програми «Діалоги ЗА». Сьогодні до нас завітав міський голова одного з найкращих міст України Львова та лідер партії «Самопоміч» Андрій Садовий. Дякуємо, Андрій Іванович, що завітали до нас. Ваша партія, хоч і не нова, втім лише нещодавно стала по-справжньому помітною. Політичні експерти пророкують вам четверте місце у виборчих перегонах та сенсаційне входження до парламенту. Які ваші прогнози?
дванадцять відсотків плюс-мінус три.
А тоді чим умовлен ваш номер у списку партії п'ятдесят?
Якщо ти хочеш об'єднати людей, то треба дуже багато віддати. І для мене велика честь, що перші місця займають люди гідні, які мають Бога в серці, які самі себе зробили. Ганна Гопко, реанімаційний пакет реформ. Більше шістдесяти законів вони написали, не маючи ні бюджетних коштів, ні повноважень, ні теплих кабінетів. сорок законів вже в парламенті, дванадцять проголосовано. Хто більше, який комітет Верховної Ради більше зробив? Хто має бути в парламенті? Безперечно, вони. Так? Чи Семен Семенченко? На нього зараз дуже багато бруду виливається, але я думаю, він гідно це все витримає, тому що особливо ФСБшникам невигідні сильні українці, які вміють організовувати людей. Створив батальйон «Донбас», зібрав людей з цілої України, взяв удар на себе. Чи Єгор Соболєв, автор закону про люстрацію. Вони мають бути попереду списку, їм треба віддавати всі місця. Тому для мене честь бути п'ятдесятим в списку «Самопомочі». Я буду робити все можливе, щоб всі ці люди могли якісно працювати в парламенті. Знаєте, це мій обов'язок завжди шукати класних людей і давати їм дорогу.
Але, наскільки я знаю, вони не дуже хотіли йти в політику. Як вам вдалося їх вмовити?
Вони не просто хотіли, знаєте, не, не хотіли, хотіли, тобто їх хотіли багато різних партій. І Ганну, і Семена, і Єгора Соболєва. Ті політики, які давно вже, знаєте, знаходяться, а вони до них не пішли. Тому що вони не хочуть мати нічого спільного з тими людьми, які були дотичні до тих великих проблем, які сьогодні в державі є. І мені приємно бути разом з ними, тому що це люди, знаєте, дії і надії. Це, власне, є виклик, І це то, що хотів Майдан, Революція Гідності, щоб було оновлення політичних еліт, щоб прийшли світлі обличчя, люди фахові, люди здібні, але люди, які не пов'язані з тою системою, яка нищила нашу державу. Мали би всі партії так само поступити. У нас в списку немає жодного колишнього депутата, жодного колишнього міністра, немає корупціонерів. І так має бути. Всі мають так робити. То, що люди не мають сміливості інші, ну шкода.
Щодо сміливості, Андрій Іванович, ви вже не вперше у Запоріжжі, і ситуація у Львові значно різниця від запорізьких реалій. За вісім років на посту мера ви змогли перетворити український Львів на європейський. Запоріжжя ж досі залишається на тому ж рівні, що й десять років тому. Житлово-комунальне господарство занедбано і ні для кого не секрет, що гроші містян розкрадаються та розтрачаються за тіньовими схемами. Як би ви вирішили питання тотальної корупції серед керівників державних установ та зв'язків керівництва міста зі злочинними організаціями, якби ви були на місці міського голови Запоріжжя?
Ну, по-перше, кожне місто має мати мера, яким має гордитися. І е, мені, знаєте, можливо, не зовсім коректно коментувати дії того чи іншого міського голови, але декілька речей, на мою думку, треба було робити по-іншому. Я не думаю, що з'єднання всіх ЖЕКів в єдине ціле дало добрий результат. Такий подібний приклад зробили також Франківську, і дуже багато є мінусів, тому що ця схема дуже корумпована виявилася в кінцевому випадку. Я би цього не робив. Обов'язково в Запоріжжі треба відновити комунальний автобусний парк, тому що приватні перевізники дуже часто зловживають довірою людей і не інвестують в новий парк, в сервіс. Ми також зробили це у Львові, я раджу вам піти цією дорогою. І дуже важливо брати на роботу хороших фахівців, платити їм достатньо якісну заробітну платню, щоб унеможливлювати корупцію. Має бути контроль громадськості, має бути контроль журналістів. Взагалі, я думаю, що вибори в органи місцевого самоврядування треба проводити дуже швидко. Що в багатьох містах у владі є люди, які не мають довіри. Тому повинні прийти кращі люди міста, авторитетні, моральні, щоб відповідально приймати важливі, непрості рішення для наших громад, в тому числі і в Запоріжжі.
Але ж ці відповідальні гарні люди, вони не хочуть йти у політику. Як переконати чистих та свіжих людей піти у парламент та не стати кимось інакшим?
Це правда, що для багатьох людей влада і корупція – це одне ціле. Але немає альтернативи це побороти, якщо не прийдуть чесні, гідні люди. Треба переконувати. Я мав такий досвід в Києві, коли були довибори до Київської міської ради. І ми, власне, опитували львів'ян, киян, кого б вони хотіли бачити в міській раді. Назвали близько двохсот прізвищ, і ми вийшли на двадцять. І я з ними спілкувався, переконував, просив. І вони погодились. Так само у вас в Запоріжжі є люди, які є моральними, які є авторитетними людьми, так, в своїх галузях, в своїх середовищах. Їх треба спонукати, їх треба переконати. Знаєте, депутатство – це ж не є робота, яка забирає весь день. Ну, там раз в тиждень прийти на засідання комісії, там раз в два-три тижні сесія міської ради. Але, власне, коли є мудрі депутати, виважені, тоді унеможливлюються корупційні дії виконавчих органів влади. Але також дуже важливо, щоб у виконавчій владі були фахові люди. Я, наприклад, до Львова брав людей на роботу з багатьох міст нашої держави. Я не боявся цього, тому що насправді спеціалістів нема так багато. Ні в якому разі не можна дозволяти робити ті так звані акціонерні товариства, коли дуже часто ми бачимо сьогодні по містах, коли депутати приходять, створюють так звані більшості і починають просто грабувати. Хтось землю грабує, хтось майно, хтось там бюджетні кошти. Дуже часто в спайку входять з виконавчим органом влади. Це дуже велика біда. І потім ми бачимо міста, які успішні, і бачимо міста, які не успішні, які просто пограбовані і все.
Як ви вирішували це питання у Львові?
Складна боротьба. Дуже складна боротьба. У нас у Львові в дві тисячі десятому році львів'яни обрали дуже багато депутатів від «Свободи». У мене з ними дуже складні відносини, надзвичайно складні, тому що вони попробували, власне, використати своє домінування для, на превеликий жаль, власного збагачення. І це неправильно, я на це не пішов. У мене з депутатами дуже багато судів. Якщо депутати з голосу пропонують включити в порядок денний то чи інше питання, яке не відповідає чинному законодавству, я ветую. Навіть якщо вони долають моє вето, я потім звертаюся в суд і прошу суд зупинити дію тої чи іншої ухвали, але я грабити місто не даю. От я назву простий приклад. Наприклад, минулого місяця ми з аукціону продали приміщення в центрі Львова, це є сто п'ятдесят метрів, і ми його продали за ціною шістнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Ті всі кошти, звичайно, пішли в бюджет.
Можна по-іншому робити, як в багатьох містах роблять. Віддають такі приміщення на якусь фірмочку, потім ця фірмочка продає, і ці кошти хтось собі лишає в приватній кишені. А це ж власність громади, це має бути для громади, тому завжди є вибір. Але ще раз наголошую, святі на небі, на землі має бути контроль. Будь-яка людина, навіть дуже високоморальна, вона може попасти під погані впливи. Тому має бути жорсткий контроль громадськості, жорсткий контроль медіа. Це важливо.
Чи можете ви сказати, що зараз в органах міської влади у Львові працюють лише чесні та гідні люди?
Постійно ми є в пошуку нових людей. Дуже багато молоді запрошуємо до співпраці. За вісім років, що я працюю, більше шести тисяч студентів пройшли стажування, і я кращих беру на роботу. Кожен, хто працює на посаді, знає, що якщо завтра буде краща людина, то вона буде на цій посаді працювати. Вчорашні заслуги – це питання вчорашнього дня. Мені важливо, щоб людина сьогодні була у формі, сьогодні якісно працювала, а щоб завтра працювала краще, ніж сьогодні. Простий принцип – конкуренція.
А як зробити Запоріжжя гідним конкурентом Львову? Місто має дуже великий потенціал, як промисловий, так і туристичний, але не реалізує його. І яке місце, можливо, може посісти в плані реалізації молодь?
Насправді, можливості Запоріжжя надзвичайно великі. Я взагалі переконаний, що кожен українець має обов'язково приїхати в Запоріжжя. А це ринок сорок п'ять мільйонів. Це є Хортиця, це є Дніпро. Плюс у вас можна розвивати також індустріальний туризм, ваші гіганти. А насправді в світі на цьому заробляються дуже великі кошти. Плюс ви маєте виробничий потенціал дуже потужний. Всі ці підприємства сплачують податки, і якщо б більша частина тих податків лишалася в місті, чого ми добиваємося, як у всі міста, щоб держава віддала награблені повноваження назад містам. Якщо ви оберете гідну владу, якою будете гордитися, ви будете дуже швидко мати позитивні зміни. Я в цьому переконаний.
Сила в єдності, стверджуєте ви. Чи достатньо, на вашу думку, єдності між східними та західними регіонами, щоб зробити Україну гідною, самодостатньою та справді цілісною державою?
Мене часто питають, а от ви розумієте, що там на Заході люди одні, на Сході інші. Це неправда. Насправді я не бачу жодної різниці між харків'янами, чи мешканцями Запоріжжя, чи, чи Франківська, там, чи Вінниці. Це все нормальні, хороші люди. І тут, знаєте, важливо, щоб політики нас не ділили, щоб держава і державні інституції працювали на людину, щоб ми ставили людину в основу основ, гідну людину, щоб ми дбали про її розвиток, так, щоб дійсно виводити економіку нашої держави з тіні, щоб проводити реформи в галузі освіти, медицини, щоб ми мали свою оборонну доктрину, щоб ми вибудовували сильну армію. І це ми всі разом маємо робити. Знаєте, я в своєму житті співпрацюю з багатьма різними людьми. Я серйозно, я не бачу різниці. Це міфи про якусь нашу різність. І, знаєте, ми можемо говорити різними мовами, але ми є громадяни цієї держави. І на сьогодні нас оця біда не просто об'єднала, ми стали як єдине ціле, як моноліт. Я думаю, ніхто вже цей моноліт не розіб'є.
Громадські рухи контролю за діями влади, зокрема «Опора», «Рух чесно», вони мають найменше претензій саме до вашої партії. Чим завдячуєте і як ставитеся до подібних ініціатив та контролю з боку активістів?
Дуже позитивно ставлюся до контролю. Його не може бути забагато. Ми зробили то, що вимагали люди. Ми відкрили всі свої списки, ми зробили внутрішню люстрацію. У нас в списках до Верховної Ради немає жодного колишнього депутата, жодного колишнього міністра, тому що дуже часто це дискредитовані люди, і в нас немає жодного корупціонера. Насправді це не так складно зробити. Чому інші пішли іншою дорогою, насправді це сумно. Тому що той, хто зневажає людей і не слухає голос людей, нічого доброго мати не буде.
Тоді, повертаючись до теми народної люстрації, повалення пам'яток Леніну, сміттєвий флешмоб чиновників, чи припустимі взагалі такі методи у суспільстві, що хоче довести свою європейськість?
Мені не подобається, коли людей викидують в смітники. Я думаю, мало кому це подобається, але ми також повинні розуміти відчай людей, коли за останніх півроку жуліки, які грабили роками, далі знаходяться на посадах, ніхто їх не забирає, тому народ в якості протесту висловлює свою позицію. Тому часу лишилося небагато. Я наполегливо рекомендую нашим державним мужам не піддаватися на спокуси, не продавати Україну і посади по принципу, там, знаєте, то твоє, то туди, то сюди, знайомі. На кожну посаду треба брати найкращих фахівців моральних, людей фахових, чесних людей. Якщо говорити про пам'ятники, то ми мали у Львові такий досвід в дев'яностому році. Ми прийняли рішення міською радою, і ми пам'ятник Леніна забрали. До речі, ми у Львові зараз вибудовуємо новий музей «Територія терору». Я думаю, там також він буде мати можливість бути, тому що мало хто знає нашу історію. Насправді Ленін закликав руйнувати храми, вбивати священників.
І я думаю, що час пам'ятників для нього вже є в минулому. Треба бути реалістами на сьогоднішній, але треба це робити легітимно, нормально. Я думаю, що є сьогодні відповідальні депутати, які повинні брати на себе відповідальність, приймати рішення.
А як ви ставитеся до журналістів, що йдуть у політику? Чи, можливо, щось би порадили працівникам ЗМІ у час інформаційної війни?
Це дуже велика відповідальність. Рана від ножа загоїться, рана від слова ніколи не загоїться. Бути журналістом – це покликання. Тому я раджу завжди дуже виважено підходити до тої чи іншої інформації, перепровіряти її і давати тільки цю інформацію, яка є правдива. Я закликаю завжди бути гострими і бути твердими. Якщо журналіст йде в політику, ну то він тоді насправді повністю міняє свій фах. Дай Бог, щоб ця гострота лишилася при написанні законів, хоча, на превеликий жаль, таких позитивних прикладів не сильно багато у нас було за двадцять три роки. Як правило, люди яскраві в журналістиці, потім ставали не зовсім яскравими в політиці. Тому е, сьогодні такий непростий час, що хороша, е, мудра е, стаття е, робить надзвичайно багаті і сильні речі. Тому бажаю журналістам бути відповідальними за ці справи, які вони роблять. Це дуже велика відповідальність. Спитають люди і спитає Бог.
Після нещодавнього повалення пам'ятника Леніна у Харкові питання цього ж монументу у Запоріжжі постало особливо гостро. Один із громадських активістів Запоріжжя вдягнув на нашого Леніна українську вишиванку. За його словами, щоб не допустити агресивних провокацій та зльоту популярності комуністичної партії. Як ставитися до подібних ініціатив?
Я думаю, що комуністам навряд чи щось вже поможе, і ми будемо мати перший раз парламент, де не буде комуністів і де не буде тих корупціонерів, які були в партії регіонів. Стосовно ініціативи вишиванки, знаєте, в нас є така ініціатива, коли ми, наприклад, на площі Ринок пам'ятники Діани чи Нептуну вдягаємо вишиванку. Але це, знаєте, такі постаті історичні, дуже світлі, дуже якісні. А стосовно Леніна, я би хотів, щоб, власне, громада Запоріжжя швидше прийняла для себе відповідальне рішення, чи готові ви з ним жити, чи ви хочете, щоб він був у минулому. Але це ваше рішення, це місто само повинно таке рішення прийняти. Я думаю, з такими речами не треба дуже далеко затягувати.
Зважаючи на сучасний стан речей, яку позицію займає Львів з питань вимушених переселенців та відправлення бійців у зону АТО?
Ми прийняли людей, які приїхали з Криму чи зі Сходу, як рідних. Тому що це громадяни нашої держави, і в державі біда. Люди віддавали свої квартири, ділилися чим ми можемо. Насправді приїхало багато людей, які сьогодні вже вплелися в наше місто, в наш край. До речі, приїхали і люди, які купили квартири, які навіть відкрили свій бізнес, і це дуже вигідно є для міста. Тому я вважаю, це є річ, ну, насправді непроста, але я завжди раджу помогти. Якщо ти маєш можливість помогти, поможи. Тому що ніхто не знає, що завтра нас з вами чекає. Якщо говорити про наших хлопців, які і в зоні АТО, і віддали своє життя, дякуючи їхньому героїзму, ми зупинили ворога на тих рубежах, де він сьогодні є. Це, власне, люди своїми грудьми зупинили ці кулі. Це є трагічно, це наші герої. Ми всі прекрасно розуміємо, що якщо не бути сьогодні там, то ворог може дуже швидко піти далі. І я дякую мешканцям Запоріжжя за принципову тверду українську позицію. Насправді всі були вражені, тому що цей дух патріотизму, який панує в місті, він насправді заслуговує на дуже велику повагу. Ви згадали своє славне козацьке минуле, і ви стали на захист нашої держави. Ви молодці.
Мер чудового європейського міста, громадський діяч, сім'янин. Яка ж темна сторона Андрія Садового, яку б ви не хотіли показати виборцям?
Мало часу трачу для дітей. Так? Можливо, недостатньо часу трачу там для своїх батьків. Так? Ну, тобто, насправді, знаєте, коли ходжу до церкви, сповідаюся, то завжди маю про що посповідатися. І раджу всім це робити. Тому що часто мене питають, а який рецепт успіху, він дуже простий. Це багато працювати, вірити в Бога і любити людей. Знаєте, кожен з нас має і білу сторону, і чорну сторону, святі на небі. Але дуже важливо бути завжди в середовищі з хорошими людьми. І насправді вірити в добро, воно завжди переможе.
А які люди вас надихають? З кого ви берете приклад?
Дуже багато є добрих людей. Це люди дії, які не плачуть, а які роблять те, що можливо сьогодні робити. Активні люди. От ми їх завжди запрошуємо до співпраці, і їм допомагаємо, і навіть вчимо якимись своїми знаннями то, що ми вміємо. Є дуже багато людей, які надихають, знаєте, надихають деколи дуже прості люди, але мудрі люди.
Насправді, от, людина – це щось особливе. Це великий, великий, великий Божий дар, створіння. І ми дуже часто недооцінюємо важливості розмови, спілкування, вміння послухати людей. Ми завжди кудись спішимо, біжимо і думаємо, що ми таким чином втікнемо від проблем. Цього не буває. Треба мати час просто на думання, треба мати час на розмову, треба мати час на сім'ю, на своїх дітей. Знаєте, от з рідними дітьми поспілкуватися, вони ж ростуть. І вони вже потім не будуть такими, як сьогодні. Тому я всім раджу дбати про сім'ю, про цінності сімейні. Це дуже важливо. Час летить, а оці миті, вони завжди в твоєму житті залишаться на все життя.
Не можу не запитати, а ви досі дозволяєте дітям малювати на стінах?
Та вони не просто малюють, насправді вони тим живуть, і це нормально. Я потім взяв, можна замалювати, це нічого страшного немає. Знаєте, малі діти – це великий плюс. Я взагалі раджу всім, щоб було багато дітей. Знаєте, дехто говорить, там, що от, а важка ситуація. Були і, важ, знаєте, і важчі часи. Але якщо Бог дає дітей, то Він завжди дасть і можливість, щоб їх прогодувати.
А якого майбутнього хочете для своїх дітей? Ким ви їх бачите?
Ви знаєте, кожен з них сам, я думаю, прийме рішення. От старший Іван, пам'ятаю, десь рік чи два спитали, ким ти хочеш бути. Сказав, я хочу бути клоуном, хочу смішити людей, тішити людей, бавити людей. Зараз хлопці ходять на музику, там Іван ходить на саксофон, Тадей на трубу, Михайлик ходить на фортепіано. Ну, ці двоє менших, їм ще зарано до музики. Треба, до речі, дбати, щоб дитина мала хорошу музичну освіту, щоб дитина мала, знаєте, хороший вишкіл спортивний також. Це, це дуже важливо сьогодні, тому що тоді краще дитина сприймає науку, краще вчиться. Я би хотів, щоб вони просто були гідними людьми. А кожен вибере цей факт в житті, який йому буде ближче до душі. Не треба тиснути, не треба заважати. Ми недооцінюємо мудрості наших дітей. Дуже часто в них треба питати пораду, а не на них тиснути, тому що цей тиск на дітей, він може створити велику біду.
Дякую, Андрію Івановичу, за спілкування. Приємно було дізнатися вашу думку з приводу актуальних сьогодні питань.
Дякую, бажаю всім багато гараздів і прошу не забувати, що якщо ви вирішили голосувати за Самопоміч, то це є номер п'ятнадцять в бюлетні. Дякую вам.